Вимушений подати в суд. Я вимушений подати в суд. От я ні на кого не подавав в суд. Багато наших засобів масової інформації робили різні публікації. Публікації, які є непростими, публікації складні, часом від незнання, а часом від тої політичної кон'юнктури, яка складається в області. Голова адміністрації є представник режиму. Режим, ну так називають, так ви його називаєте, визиває відповідні асоціації, значить його треба лупити. Ну і всі успішно це роблять. Притом не я перший. Тому з цим можна помиритися. Ну, якщо виборчий процес, підготовка до, до виборів і самі вибори, ну дійсно пройшли добре. І результати, саме головне, результати виборів показали, що волевиявлення є реальними. Ну ні граму ніхто не може собі видумати нічого. Результати роботи мажоритарників також всі прогнозовані. Бо хто собі будував захмарні замки, приземлився в маленькому гнізді. Хто працював відповідально і вперто, той досягнув перемоги. І так далі. Не можна просто так кидати словами. Повірте, це ж не, це не добре. У мене дорослі діти, в мене дочка студент юрфака, син студент. І вони дуже такі, такі тверді, національно налаштовані діти. І вони завжди, коли ми з ними зустрічаємося, я можу сказати, і націоналістично налаштовані діти. І коли ми зустрічаємося, вони завжди татові задають питання. Тато, ти тримаєш слово? Тримаю. Ну чому я, тримаючи слово, повинен бути просто так, з якийсь не, не, не зовсім зрозумілий спосіб заявляти, що голова адміністрації дає команду фальшувати вибори. Вибачте, це кримінальна відповідальність. Ми так можемо дійти до того, що будемо одного, один одного вигадувати, що хтось там тягне з города другої людини там щось.